Останніми днями всі тільки й говорять про те, що Україні відкрили шлях для переговорів з країнами Є С, щоб вона згодом стала його членом. Але Україна не буде в Є С, і це не тому, що знайдуться країни, з якими вона не знайде згоди по якимось суперечливим питанням, і вони не дадуть згоду на її членство. Головною причиною того, що Україна не стане членом Є С, є прийняття після війни скрижалю організації життя первинної громади. Країна буде виключно християнською державою, де особи, що сповідують відмінну від християнства релігію або не сповідують жодної, можуть мати тільки статус гостя і ніколи не можуть стати її громадянами. Таких осіб в Україні не може бути більше десяти відсотків від загальної кількості громади, що проживають в державі. Згідно християнської моралі і пункту першому двадцять п'ятого розділу Скрижалі, всі сім'ї в первинній громаді, в тому числі й ті, що перебувають в статусі гостя, є полігамними і складаються з чоловіка і жінки та дітей. Створення одногамних сімей в первинній громаді і в державі не допускається. Тобто Україна жодним чином не може підкоритися законам Є С, що стосуються толерантного підходу на право існування так званого Л Г Б Т-суспільства. Тому Україна ніколи не отримує згоди на її прийняття в Є С від країн, де представники Л Г Б Т юридично вписані в громадянське суспільство. Це буде з елементарної заздрості від того, що вони не змогли устояти, а ми змогли. Така дійсність. Згодом, по причині того, що деякі члени Є С забажають також взяти собі за основу свого існування скрижаль, вони змушені будуть полишити Є С. Але розумні люди кажуть: ніколи не говори ніколи, бо те, що неможливо в людей, можливо в Господа. І то, що Україні відкрили шлях для переговорів на вступ України до Є С, може свідчити про те, що саме Україна ввілє свіжий струмочок, що стане початком нових перемін в Євросоюзі. І що саме завдяки Україні Євросоюз навернеться до Божих законів і розпочне процес відміни тих європейських законів, які є зовсім не Божими. Адже Європейський Союз є спільнота переважно християнських держав, які дали можливість проживати на своїх землях нехристиянським народам і окремим особам, що не сповідують Бога. Бог милостивий і дає надію всім.